Єдиним крупним загальноукраїнського рівня батьком, визнаним, не невеличким батьком на рівні села, повіту, а якраз на рівні величезної території від західного кордону з Румунією і до кордону з військом Донським, від Приазов'я, Причорномор'я і фактично до Київщини, Чернігівщини. То на цій величезній території батьком, народним батьком, загальновизнаним був Нестор Іванович. Це був останній всеукраїнський батько. І тому навіть ті постаті, які пізніше приходили в регіональному вимірі в тих або інших на інших територіях, їх хотіли прив'язати саме до символіки батька. І це є визнання, яке, ну, просто не можна заперечити. Тому наші противники, я в першу чергу маю на увазі москалів, не лише їх, і вистачає інших, вони намагаються всіляко позбавити цю постать Нестора Івановича ознак українськості.